Студентський квиток як можливість відстрочки від мобілізації. Керівника релокованого з Херсонщини до Кропивницького коледжу підозрюють у вимаганні хабара за зарахування на навчання. За послугу посадовець правив дві тисячі доларів. Його затримали на гарячому під час одержання усієї запрошуваної суми. Фігуранту вже оголосили про підозру за третьою частиною триста шістдесят восьмої статті Кримінального кодексу. Про це повідомили в обласній прокуратурі.
Керівник переміщеного з Херсонщини закладу освіти вимагав та отримав від здобувача фахової освіти неправомірну вигоду в розмірі двох тисяч доларів С Ш А за позитивне рішення щодо зарахування останнього на денну форму навчання за кошти державного бюджету. У вартість послуг також входило надання документів для відстрочки від мобілізації на період навчання. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу – тримання під вартою.
Почесті для героїв. Напередодні Дня Незалежності в гарнізонному храмі Пресвятої Богородиці в Кропивницькому нагороди за бойові заслуги вручили воїнам третього полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго. Обласні відзнаки за мужність і відвагу та медаль «Хрест Свободи» від Православної церкви України отримали десятеро спецпризначенців. Вони боронили державу ще з часів АТО, а з початком повномасштабного вторгнення росіян знищували колони бронетехніки на підступах до столиці та вибивали ворога з окупованих територій. У тих боях з агресором чимало спецпризначенців дістали серйозні поранення, але, незважаючи на це, повернулися на службу і досі захищають батьківщину. Разом зі священниками воїни помолилися за вільну і соборну Україну та за своїх побратимів, які продовжують воювати, і тих, хто зараз у полоні чи безвісти зник, а також шанували пам'ять усіх полеглих на передовій військових.
Кропивницького глава Собору, за гріхів наших священників священномонахів і за все всі братство наше.
Ми те, що маємо, дуже часто не цінуємо. А те, що здобуваємо страшною ціною, починаємо усвідомлювати, як ми маємо в цьому потребу. Так є з нашою країною, так є з нашою незалежністю, свободою. Поки ми жили, не відчуваючи загрози, що ми можемо це втратити, ми не дуже цінували.
Ну, самый такий, скажем, яркий эпизод, который я вот, реально даже я був в шоке, коли на Броварах на нас виходила колона п'ятдесят п'ять кілометрів.
Вот. У меня двенадцать человек, половина не воевала. Говорю, хлопці, короче, робимо так, говорю, отрабатываем що Б К, два П К М, две, два гранатомета, то автоматы. Все, ну что ты танком сделаешь пятьдесят пять километров? Отрабатываем и оттягиваемся. От наче як, ніхто ж не ганяється там за медалями, ну, в основному, да. Ну, при, тобі приємно, коли тебе бачать.
Ви на передовій бороните нашу державу, бороните її головні символи. Це прапор, це гімн. Бороните честь, гідність і право бути вільною, незалежною, демократичною державою України, державою. І там, де С С О, там ворог не пройде.
Ви всі себе вже записали в історію нашої держави. Про вас будуть створювати фільми, про вас будуть писати книги, про вас будуть писати вірші, пісні. І вам за це велика-велика вдячність. Напередодні таких державних свят вас також вітаю вас, ваших побратимів, з якими ви спілкуєтеся, які знаходяться на сьогоднішній день там, захищають нас. Наснаги, успіхів, слава вам і слава Україні!
З нагоди тридцять четвертої річниці незалежності України в Кропивницькому вручили міські відзнаки. Серед нагороджених військовослужбовці та працівники соціально відповідальних підприємств. Зокрема, десятьох захисників відзначили грамотами та подяками міської ради і виконавчого комітету. Ще одному вручили наручний годинник. Серед нагороджених і тепер вже демобілізований Роман Залуцький. Після звільнення зі служби чоловік повернувся на завод, де працював до повномасштабного вторгнення.
Приємно було, я бивший військовий, повернувся на завод, працював і колектив відзначив, вирішив <laughs> ну, подякувати. На заводі я працюю більше семи років, служив, я, служив з початку повномасштабної війни, в березні місяці мене комісували по пораненню. Ну, далі повернувся на завод, завод прийняв і тільки позитивно можу сказати.
Сьогодні ми вітаємо, відзначаємо кращих з найкращих нашої територіальної громади, наших військових, наших цивільних. Але завдячуючи всім вам, саме і сьогодні в окопах дійсно виборюється незалежність нашої держави. Бажаємо вам бути здоровими і щасливими. Саме головне – перемогти цього клятого ворога, тому що Про перемогу ми кажемо, нам не потрібна їхня Московія, нам потрібна наша Україна.
Я впевнений, що такі свята, ці свята ми будемо відзначали і будемо визначати ще не один рік, тому що як би ворог не намагався нас позбавити незалежності, як би не намагався нас поработити, ми вистоїмо, ми витримаємо і ми будемо незалежними. Завдяки, в першу чергу, нашим військовим, завдяки нашим вчителям, медикам, рятувальникам, працівникам всіх галузей економіки нашої держави. Завдяки вам, шановні наші земляки.
Без урочистих лінійок, проте із пам'ятними заходами для першого, дев'яти та одинадцятикласників. Кожен освітній заклад Кропивницького сам вирішуватиме, в якому форматі відзначати початок нового навчального року. Відомо, що буде перший патріотично орієнтований урок, із форматом якого в закладах також визначатимуться самостійно. А над тематикою зараз освітяни саме працюють, повідомила керівниця управління освіти Лариса Костенко. Зазначу, цьогоріч у місті освітні послуги надаватимуть тридцять сім шкіл, у двадцяти чотирьох буде очне навчання, у тринадцяти вчитимуться за змішаною формою. Очікується, що за парти сядуть понад двадцять чотири тисячі школярів, зокрема тисяча сімсот двадцять п'ять першачків. Окремо спікерка зупинилася на перспективах роботи груп подовженого дня. Вони будуть. Наразі визначаються з їхньою кількістю та форматом роботи.
Є у нас можливість відкривати групи продовженого дня як освітні послуги, тому що деяких батьків цікавить, щоб групи продовженого дня працювали не до там, чотирнадцятої і сімнадцятої, ну, вірніше, до шістнадцятої години, сімнадцятої, комусь є потреба і в чергових групах до вісімнадцятої години, тому ми всі ці зараз питання узгоджуємо і будемо створювати комфортні умови, безпечні для наших
Пам'ятай, що все змінюється. Тренди, думки людей, очікування – усе тимчасове. Але твоя автентичність – це те, що залишається з тобою назавжди. Просто дозволь собі бути собою. Не приховуй свою ніжність, не маскуй свою посмішку. Не потрібно приховувати свою дивність. У ній твоя унікальність та твоя сила. Ти не маєш подобатися всім. Твоя цінність не в оцінці інших, а в тому, як ти ставишся сам до себе. Нагадуй собі, я достатньо. Бути собою – це не лише нормально, це сильно, красиво та життєво необхідно. Просто дозволь собі бути таким, який ти є, бо ти вартий тільки найкращого.